Небезпечні поїздки на схід через безхатніх тварин. Волонтерка з Кропивницького ризикує життям, їздить за 500 кілометрів від дому, щоби врятувати собак та котів, покинутих господарями через евакуацію з гарячих точок. Тварин звозять у реабілітаційний центр, де їх лікують від поранень та стресу. Долею врятованих чотирилапих цікавився Володимир Іванченко.
Каже, я спочатку не давав себе взяти. Каже, я ж не знав, що ви хочете врятувати мене.
Песик Ронні тремтить від найменшого шурхоту. Це наслідки стресу. Собака місяцями жив під обстрілами у прифронтовій Катеринівці на Донеччині. Через бойові дії господарі хвостатого виїхали із села, а пес залишився сам у покинутій хаті.
Він не пускав нас, ну, настільки захищався сам і захищав хату, що прям кидався з таким оскалом. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Все, зараз поїдемо.
Песика врятували волонтери і привезли у Кропивницький за 500 кілометрів від лінії фронту. Ініціювала рятувальну операцію зоозахисниця Катерина, засновниця реабілітаційного притулку для безхатніх тварин «БІМ». Каже, не змогла всидіти вдома, коли читала дописи у соцмережах про поранених та голодних тварин у розбитих покинутих селах уздовж лінії фронту. Відтоді вже тричі наважувалася з двома напарниками на ризиковані поїздки на схід.
Тут є люди і тут немає обстрілів, бо саме страшне це те, що тварині неможливо пояснити, що це війна. Тому що якщо людині, навіть дитині можна пояснити, що вибухи – це війна, то тварини, ну вони ж налякані, вони просто починають бігти поза очі.
Пса Родіона Катерина знайшла в нещодавно деокупованому Богородичному. Зневірений, розгублений та голодний собака самотньо бродив безлюдними вулицями розбомбленого села.
Він бігав, так, зустрічав, але одразу до рук не пішов. Тобто ми ще його вмовляли. Приманювали, потім обережно, там ще жінка нам допомагала, вона надягла на нього нашийника, і ось тоді тільки ми змогли його взяти.
Кішці мамулі теж пощастило вибратися з воєнного пекла живою. Зараз вона безтурботно наминає корм. А ще з місяць тому разом з маленьким кошеням ховалася в кутку хати, розтрощеної ворожими снарядами.
Жінка Людмила, яка допомагала, вона взагалі там повзала на колінах, намагалася його вловити. Але ж вони були не голодні, тому на їжу вони дуже швидко <laughs> підійшли. Ось. А тут вона геть лагідна киця, звичайна киця, яка потребує домашнього тепла.
З гарячих точок зооволонтери вивезли понад 70 собак і котів. У притулку їх вилікували від поранень і стресу та стерилізували. Наразі евакуйовані тварини звикають до життя без куль і чекають турботливого господаря, який подарує їм свою любов. Нині у притулку близько 300 чотирилапих, але його засновниця вірить, що усім тваринам-переселенцям підшукають нових турботливих господарів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, Кропивницький, 5 канал.